Професійний переклад та локалізація сайтів. Чому це так важливо? Багато компаній нехтують цим, покладаючись на свої власні знання англійською або іншою мовою, чи довіряють роботу штучному інтелекту. Що з цього виходить? Багато граматичних, синтаксичних, змістовних помилок, а іноді зовсім безглуздий текст. Такий переклад навряд чи сприятиме репутації професійної компанії. Так, штучний інтелект за останні роки дуже просунувся у розвитку, і багато текстів перекладаються завдяки йому. Але після виконання перекладу машиною текст обов'язково повинен бути перевірений профільним перекладачем та редактором, який знається на вашій тематиці. Тим паче, що якісний переклад сайту – це не так вже і дорого, і дозволити собі може будь-яка компанія, а дивіденди будуть значно вищими. Професійна локалізація сайту проводиться обов'язково носієм мови регіону, де планується використовувати сайт, а потім перевіряється лінгвістом на наявність помилок. Адже носій мови не обов'язково має бути філологом. Тільки двоступенева перевірка дасть вам гарантію, що ваш сайт перекладено фахово, і у ваших партнерів не складеться враження, що вони працюють з дилетантом. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Потрібен професійний переклад сайту та локалізація? Звертайтесь!